Вітаю, колеги! З вами Любов Романчук і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні актуальна тема для ФОП із найманими працівниками. Говоримо про індексацію, зміни у виплаті компенсації та нові правила щодо врахування стажу. Як ми знаємо, у дві тисячі двадцять третьому році роботодавці були звільнені від обов'язку індексації зарплат внаслідок призупинення дії закону про індексацію грошових доходів населення законом про держбюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Проте, статтею тридцять дев'ятою Закону України про держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто нам, друзі, повернули індексацію. Тобто, який ж місяць буде базовим? Якщо, відповідно до постанови десять сімдесят вісім, підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, в якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін, базовим місяцем нарахування індексації зарплати виходить грудень дві тисячі двадцять третього року, оскільки нарахування індексації відновили з січня двадцять четвертого. Проте, якщо у січні вами буде підвищено заробітну плату, тобто вже було підвищено, то базовим місяцем вважатиметься січень дві тисячі двадцять четвертого року. Підсумуємо, якщо ви підвищували зарплату до січня, тобто це міг бути вересень, жовтень, листопад чи грудень, то базовим місяцем у вас буде грудень двадцять третього, незалежно ко-, від того, коли ви це підвищення зробили. Якщо ж ви підвищуєте зарплату працівникам з січня двадцять четвертого року, то у вас базовим місяцем буде січень дві тисячі двадцять четвертого року. Детальніше про індексацію ми говорили у цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. А я ще раз нагадаю вам, що у ФОПів також є обов'язок розраховувати індексацію працівникам, тому не забувайте про це. Е, тепер поговоримо про відпустки та зміни про них. З недавнього часу зазнала змін стаття двадцять четверта Закону України про відпустки. А, а саме, е, та стаття, яка регулює заміну відпустки грошовою компенсацією. Е, отже, нам у новій редакції сказано, що працівникам, призваним на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або прийнятим на військову службу за контрактом, таким всім особам, за їх бажанням на підставі заяви виплачується грошова компенсація за всі невикористані ними дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Таку заяву працівники мають подати не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи в зв'язку з призовом на військову службу. Як на мене, нововведення носить досить позитивний характер, адже воно дозволяє роботодавцю повністю розрахуватися з людиною, яка відбуває на службу. Колеги, щоб не пропустити важливі зміни в бухобліку та знати, як правильно з ними працювати, реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. Актуальні теми, нововведення, практичні поради та відповіді на ваші питання – все це ви отримаєте на вебінарах. Не зволікайтеся, реєструйтеся прямо зараз. Зазнав змін також закон щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Власне, щодо стажу, який дає право на основну щорічну відпустку. Маємо нове формулювання щодо відпусток без збереження заробітної плати на час воєнного стану. А саме, протягом періоду дії воєнного стану роботодавець, як і раніше, на прохання працівника може надати йому відпустку без збереження зарплати без обмеження строку, встановленого статтею двадцять шостою закону про відпустки. Але без зарахування часу перебування в такій відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбачену статтею дванадцять закону двадцять один тридцять шість. Якщо працівнику надається щорічна основна відпустка після набрання чинності змінами до закону, а це закон тридцять дев'ять тридцять чотири дев'яносто чотири, то слід розділяти робочий рік на періоди з метою визначення стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Зокрема, період воєнної відпустки без збереження зарплати, який припадає на період до набрання чинності змінами, зараховується до стажу, а набрали чинності зміни з двадцять четвертого грудня двадцять третього року. Тобто, якщо безплатна відпустка тривала до двадцять четвертого грудня двадцять дванадцятого року, то час перебування в ній е, зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Якщо відпустка тривала після набрання чинності змінами, тобто після двадцять четвертого грудня, то такий стаж не набувається особою. Тобто права на дні щорічної основної відпустки зароблені за фактично, ну, в лапках зароблені, за час перебування в безоплатній відпустці працівник у нас не набуває.
Ну і, звісно, не варто забувати про нові правила розрахунку компенсації відпустки при звільненні та при виплаті її під час відбуття працівника на військову службу. Маю на увазі особливості розрахункового періоду, який береться для розрахунку відпустки в залежності від періоду, за який ви нараховуєте таку компенсацію. Отже, розуміння таких нововведень є ключовим для забезпечення правильності нарахування зарплати, виплати компенсацій та врахування стажу для відпусток. Ці знання допоможуть вам уникнути помилок та забезпечити дотримання прав ваших працівників. Друзі, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх змін в законодавстві та отримувати актуальні поради. Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей у нових відео!